Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося. Чомусь пішла тема сьогодні, яку таємницю він приховує, або що він від мене приховує. І будемо дивитися. Так, дівчатки, безумно благодарна всім за зворотній зв'язок. Читаю ваші коментарі по вечорам. І хлопчики також пишуть, я бачу, коментують. Мені дуже приємно. Прям ви так мене <laughs> на вечір начебто так прийняв теплу ванну. Ну, класно, чесно. І давайте будемо дивитися, хто ви, хто він і що він приховує. Хто ви? Ой, ви наша дівчинка в парі, яка знаходиться в ілюзіях відразу. Значить, ви людина в парі або на якомусь виборі. Пара якась нерівна або віком, або статусом, або, знаєте, як раніше було, наприклад, ви як раніше видавали заміж молоду-молоду-молоду дівчинку за людину, яка вже состоялася. Вот. І от наразі вам кажуть, що у вас щось примірно таке. Ну, я просто кажу вам, що ви на якомусь виборі, можливо, виходити заміж чи не виходити, а можливо, приймати людину чи не приймати. От якось зараз у вас так. Ви у відносинах, які нерівні. І ви зараз на виборі. І через це ви от не розумієте, що робити, тобто хочете розвернути цю ситуацію. Хто ваш партнер? Так, він у вас управлінець собственної житті, який, начебто, знаєте що, який начебто жаліється на життя. Карта, зараз покажу ближче. Карта означає скарги. Начебто він на щось жаліється. І це все происходить по праву. Можливо, так, на дні колоди п'ятірка кубків, людина, знаєте, як от спустошена. Спустошена, щось не по його. Він начебто і повинен бути управлінцем своєї житті, начебто знає, як правильно, розумієте, але, можливо, не відчуває від вас якоїсь віддачі. Так? І давайте будемо дивитися, що він від вас приховує. Дівчатка, що він хоче по-новому щось у сім'ї. І що він це буде відстоювати. Розумієте, він хоче щось по-новому, карта сім'ї, карта, можливо, ваші стосунки зараз якраз на якомусь виборі, і вам треба прийняти обом якесь рішення. Можливо, ви тут не можете знайти якийсь консенсус, і через це у вас протистояння. Розумієте, кожен з вас зараз щось відстоює, а він хоче по-новому. Так, на дні колоди, до речі, карта смерті. Прекрасна карта смерті, що каже про те, що так як якийсь пройшов етап, що так як раніше вже не буде у вас. Що ще він приховує від вас? Дівочки. Так, королева кубків, четвірка пентаклів — це карта жадібності і Ліліт, карта диявола. Давайте запитаю, королева кубків — це ви? Верховна жриця. Ні, дівочки. Давайте зараз ще уточнимо. Дев'ятка жезлів. Таємна жінка. Таємна жінка, дівчатки, Боже, таємна жінка, яка йому спокусниця, по дияволу жінка, яка невідома, до якої він з почуттями, через це йому дуже важко. Я в шоці. Так, і, можливо, навіть магічні якісь втручання, бо тому що карта мага, карта Верховної Жриці. Давайте запитаємо, про що. Ну, я вас хотіла сказати, що я вас вітаю, але не вітаю. Четвірка пентаклів. Про що четвірка пентаклів? Про те, що, знаєте, як начебто, от він начебто туди скидає якийсь свій ресурс, про який ви не знаєте. Вкладається, прямо туди вкладається. Якщо про магію, то це робота була. <clears throat> Так, розкажіть нам, будь ласка, про цю жінку. Я думаю, що всім цікаво, а мені особливо. Так, це королева жезлів. Часто випадає коханки на таку жінку, з якою у нього башня. Можливо, він закінчив з кимсь відношення. Так, смерть. От сюди смерть йшла. З королевою жезлів, до якої почуття він закінчив. Башня, смерть і відсік. Давайте запитаємо, чому він відсік? Смирився. Дівочки, з чим він змирився? Що ви його королева пентаклів, що він ваш король жезлів. І тут карта того, що людина дуже боїться самотності. І тепер йому легко. От тепер йому легко, дівчатки. Боже, як хотіла сказати, класно, йому легко, але серце його страждає. Значить, людина побула в стосунках з якоюсь королевою кубків, яка була спокусницею, можливо, навіть робила якісь роботи на нього або замовляла якісь роботи на нього. Але він Відсікає це, ставить крапку. Людина, яка також верховна жриця і королева жезлів — це жінка з чарівною паличкою, ви мене зрозуміли. Він це все відсікає, закінчує, смиряється з цим, що це було в його житті. Розумієте? І признає вас головною жінкою. Боїться самотності, боїться, можливо, що ви його не приймете. І тим не менше, як би йому не було важко, в нього почуття того, що, крім того, що в нього свобода, почуття, як би йому не було важко, але знаєте, таке чувство, начебто ти зробив правильний вибір, і ти просто тобі от легко. Да, тобі боляче, але ти тепер знаєш, що ти нікого не обманюєш. Ну, по крайній мірі, себе. Боже, мені аж так, ух, шикарна колода. Так, серце його розбите. Що ще він вам ніколи не скаже? Дві карти хоче, дівчатки. Що він вам ніколи не скаже? Що він, знаєте, якщо він хоче до вас рухатися, хоче до вас рухатися, але йому, можливо, треба побути трохи, знову карта магії, можливо, йому треба трохи побути на самоті і подивитися, от дивіться, тут він відвернутий, йому, можливо, треба трохи часу на те, щоб зрозуміти, що він зараз хоче. Буде захищати свій простір, начебто. Розумієте? Буде відстранятися для того, щоб просто побути наодинці. Що ще? От він зробив свій вибір, дівчатки. Він робить свій вибір. І хоч буде хотіти нового шансу. Робить вибір, начебто, знаєте, і тут ось про що тройка пентаклів, давайте запитаємо. Про те, про страхи. От зараз буду казати. Начебто він робить якийсь вибір, тобто він його вже зробив, я так розумію. Про це він ніколи не скаже. І він починає рухатися у якісь нові проекти, де він бачить шанси. Але йому, дівчатки, вісімка мечів, йому дуже страшно. Можливо, йому страшно, що ви його не приймете. Що ще? Далі. Вісімка жезлів. Він буде рухатися швидко. Швидко і повільно. Тобто бажання є. Він розуміє, що це питання треба вже вирішити, але по королю пентаклів він, можливо, не може багато запропонувати. Розумієте, тому що четвірка пентаклів все-таки випадала. Те, що людина, ну, жадіна. От реально. І от бажання є, розуміє, що треба все вирішувати, але то ли треба час на те, щоб подумати, що він хоче, то ли просто він сам по собі такий повільний. І ось колесо фортуни. Сила і десятка кубків. Ну, в кінці кінців, як би там не було, карта магії, від неї аж трохи стає погано. Каже про те, що він, як би там не було, він все одно повернеться. Якщо ви його сім'я, якщо ви його дружина, то він до вас повернеться. Він повернеться, він проявить всю свою мужність, він зрозуміє, що ви його світ, що ви його фортуна. І він рухається до сім'ї. Так, з одним своїм пентаклем все-таки, до своєї Ресурсності до вашої ресурсності, і він починає з вами спочатку. Кому, дівчатки, актуально, тим самим рухається до вас з почуттями. Рухається до вас із почуттями, хоче по-новому, дівчатки. І це все по справедливості. Цей урок ви повинні були пройти. Так. Зараз дуже багато страхів, дуже багато переживань, він розбитий. Навіть якщо він це рішення прийняв, то йому дуже важко. А кому легко брехати, дівчатки? Нікому не легко брехати. Так, до вас він із почуттями. Давайте візьмемо вам пораду. І давайте спочатку запитаємо, чи ви його приймете? Чи ви його приймете? Король кубків. Дівчатки, він ваш коханий чоловік, ви з ним бачите майбутнє, так ви його приймете. Він ваш імператор, він ваш головний чоловік. Ну, як би там не було, кому актуально, я дуже рада, що людина набирається ума і повертається. Давайте візьмемо вам пораду. Король мечів. По справедливості. Буде брати шанси. От вам і порада. Дівчатки, дайте йому можливість проявитися. І знову карта мага. Давайте запитаю все-таки, про що карта мага? Секунду. Дайте йому можливість проявитися. Не біжіть самі у ці відносини. Хай, можу хоч аж навіть так сказати, хай трохи постраждає, хай трохи похвилюється. По справедливості він ваший, він буде рухатися у вашу сторону. І про що карта мага випадала? Про те, що обнуляються якісь стосунки, ті, що були там. Можливо, якась робота. Якщо це про магію, якщо це не про магію, кажеться про те, що людина до вас все одно повернеться. Все, більше не хочу нічого псувати. Так, дев'ятка кубків, ви будете в щасті. Приймайте во благо, одягаємо інформацію правильно і во благо для себе. Благодарна за зворотній зв'язок. Для особистих консультацій також благодарю за звернення, черга трошки. Всім дуже рада, всіх постараюся розібрати. Благодарю.